Так, ESSC 17, сьогодні понеділок у нас 10 липня. І табір виходить у нас на ролердром. З прапорами канадськими, британськими. Дві команди, які називаються. Перша команда як називається? Ваша кричалка!
We are purple, we are red, and play game. We are fight day and night. You can stop us, just try.
Ідемо, ідемо, ідемо. Так, я почув, дуже класно, дуже голосно було. Кричалка є. Яка наша команда жовтенька йде? Yellow, ваша назва? Ілля, ідемо, ідемо, ідемо. Ваша кричалка! Супер, дуже голосно, мені сподобалось. Yellow Team, good job. Всі вместе, good job. Good job! Good, good, good! Ха!
Ай, можна піцамен?
Зараз у нас буде піцамен, але після того, як ми перейдемо дорогу. Зрозуміли? Зараз всі разом покричимо класно. Ось так ваші дітки, батьки відпочивають, вчаться жити, змагатися, перемагати, програвати, все вчаться.